Доброго дня! І так, в попередньому відео ми реєстрували рекламний кабінет Google. А в цьому відео я покажу, як обходити блокування рекламного кабінету Google, тому що нам після першої реєстрації прилетів бан, тобто блокування за підозрілі операції з карткою. Друзі, доброго дня! І так, буває така помилка, точніше бан на аккаунт рекламний в Гуглі, коли вам пишуть, що ваш аккаунт заблоковано, і пишуть причину блокування. У мене це підозрілі платежі. Тобто це говорить про те, що після того, як ми додали платіжні дані в рекламний кабінет Гугла, може бути наступні причини. Перше, це те, що ваша картка якось вже використовувалась і в Гуглі зафіксилась за нею якісь підозрілі операції. Також Google міг зробити запрос на вашу картку після того, як ви її підв'язали, і не отримати відповідь від банку. А також це може бути просто автоматичний блок Google. Як правило, Google на нові аккаунти накладає отакі блокування, і їх просто варто пройти за рахунок подачі апеляції. І так, для того, щоб подати апеляцію, треба натиснути отут «Зв'язатися з Google». З'являється таке віконце, і ось червону кнопочку натискаємо «Подати апеляцію». І тут треба вказати дані, які треба внести в поля цієї апеляції. Перше поле – це в якій країні ви ведете свій бізнес. Україна. Вкажіть тип вашого бізнесу. Питаю, чи ви рекламуєте свій бізнес? Натискаємо «Так», і тут хочуть домен нашого бізнесу. Теж хочуть вказати вид діяльності, який зареєстрований за цим доменом. Чи змінилась ваша бізнес-модель за останні 3 дні? Ні. Чи використовуєте ви партнерський маркетинг? Так. Ну, наприклад, працюємо з блогерами. Чи є у вас декілька аккаунтів Google Ads? Ні. Чи ви управляєте цим рекламним кабінетом? Так. Ну, наприклад, я сам налаштовую рекламу. Кому належить картка? Картка належить мені. Який платіжний інструмент використовуєте? Банківська картка. Дата останнього платежу. Ну, у мене був сьогодні. Чи є якась додаткова інформація, яку би хотіли вказати? Так, пишемо. Прошу розблокувати рекламний аккаунт. І ставимо галочки. Я предоставив правдиву інформацію. Я розумію, що деякий час будуть розглядати мою апеляцію. Я розумію, що прийдеться почекати десь 5 днів. Ставимо галочку «Я не робот», відправити. І так, апеляція відправлена. Як тільки прийде відповідь по апеляції, ми покажемо вам інформацію. І ось, якщо натиснути кнопку «Зв'язатись з Гуглом знову», то ми бачимо, що номер апеляції такий, то і треба чекати. Друзі, і так, буквально через 2 дня мені зняли блокування аккаунта по причині підозрілі операції з банківською картою. І основна причина заключалася в тому, що Google аккаунт, рекламний кабінет Google не зміг списати гроші з картки. В результаті мені прийшлося вручну вносити гроші на картку. Ось тут оплати, сводка.
І отут внести платіж. У нас відразу підтягується карта, і ми пишемо суму і відправляємо. Якщо гроші не списують, поки гроші не будуть списані з вашої картки і не зараховані на ваш рахунок, бан по підозрілим операціям з картою не зніметься. Як тільки ви поповните рекламний кабінет, бан відразу зніметься. Тобто треба робити вручну. Мені прилетів, до речі, за тим баном інший бан, але про нього я вже розповім в наступних відео і будемо його знімати цей бан блокування в наступних відео.